Маленький Андрійко стояв біля дверей дитячого садочка і міцно тримав маму за руку. Сьогодні його перший день у садочку. «Я не хочу йти сюди», – прошепотів він, дивлячись на яскравий будинок із великими вікнами. «Не хвилюйся, синочку, тут цікаво», – усміхнулася мама. «Ти знайдеш нових друзів, будете гратися, гуляти, малювати і навіть слухати казки». Але Андрійко тільки нахмурився. Як можна гратися, якщо тут все чуже? Як знайти друзів, якщо всі вже давно знайомі? Я хочу додому, сказав хлопчик, міцніше стискаючи мамину руку. Але мама лагідно нахилилася до нього і прошепотіла. Я прийду за тобою після обіду, обіцяю. А поки ти можеш дізнатися, який цей садочок всередині. Андрійко невпевнено зробив крок уперед. У групі було багато діток, хтось грався машинками, хтось розкладав м'які кубики, хтось ліпив, а хтось роздивлявся книжки. «Привіт, Андрійку!» – лагідно сказала вчителька пані Олена. «Давай я покажу тобі, що у нас є». Вона повела хлопчика до столика, де сиділи двоє дітей. «Знайомся, це Дмитро і Софійка. Вони зараз малюють, можеш приєднатися». Але Андрійко похитав головою. Він не любив малювати. «Гаразд, тоді ходімо подивимося, які у нас є іграшки». Він повільно пішов за вихователькою. У кімнаті було так багато всього, що очі розбігалися. Але хлопчик усе одно стояв осторонь, поки раптом не почув: «Ой-ой-ой, допоможіть! Вежа падає!» Посеред кімнати Сашко будував велику вежу з кубиків, але вона почала хитатися. Андрійко швидко підбіг і встиг підставити руку, щоб кубики не розсипалися. «Ого! Ти врятував нашу вежу!» – зрадів Сашко. «Можеш допомогти нам добудувати її ще вище?» – запитала Настя. Андрійко спочатку вагався, але потім кивнув. І ось уже троє друзів будували справжній великий замок із вежами. Андрійко нарешті посміхався. Після веселих ігор у кімнаті вихователька оголосила, що всі йдуть на прогулянку. «У нас є великий двір із гірками, гойдалками та пісочницею», – сказала пані Олена. Діти вибігли на вулицю. Сашко одразу побіг до гойдалки, а Настя до гірки. Андрійко розгубився. Куди йому піти? Що йому робити? Раптом він побачив величезну пісочницю, де хлопчик і дівчинка будували піщану фортецю. «Привіт! Хочеш допомогти нам зробити рів навколо замку?» – запитав хлопчик.
Андрійко, не вагаючись, сів поруч, і вони разом почали будувати тунелі із піску і навіть зробили міст з паличок. Давайте назвемо наше місто Піщане королівство, запропонував Андрійко. Класна ідея! Ура! Зраділи діти. І так, сам не помітивши того, Андрійко знайшов ще двох нових друзів. Коли прогулянка закінчилася, всі діти повернулися в групу. Скоро мали прийти батьки, і Андрійко раптом зрозумів. Йому зовсім не хочеться йти додому. У садочку так весело. А завтра ми знову будемо будувати наше піщане королівство? Запитав він у своїх друзів. Звісно, усміхнулася Настя. І я з вами, сказав задоволений Сашко. Клас! Тільки не починайте без мене, усміхнувся Андрійко. Коли прийшла мама, хлопчик радісно помахав друзям. До завтра! Я вже чекаю на наші нові пригоди. Андрійко радісно підбіг до мами. Мамо, ми сьогодні з друзями збудували велику вежу, а потім ще гуляли і разом робили замок із піску. А завтра можна я знов піду в садочок? Мама усміхнулася і погладила його по голові. Звісно, можна, мій сміливий хлопчику. І тепер Андрійко знав, садочок – це не страшне місце. Це місце, де можна знайти друзів і весело провести час. Кожен новий день – це можливість знайти друзів. Не варто боятися нового, адже воно може виявитися цікавим. Разом будь-яка справа стає веселіша і легша. Якщо тобі сподобалась ця історія, постав, будь ласка, лайк та підпишись на канал Казколенд, бо далі дуже багато цікавого для тебе.